Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад, програма, яка відповість на усі ваші запитання. Сьогодні ми будемо виготовляти іграшки з чудовими травами всередині для, заспокій... для того, щоб бути спокійними та взагалі, щоб добре себе почувати. А у другій частині нашої програми ми будемо з'ясовувати, що таке чай поер і чим він корисний. Тож залишайтеся з нами. У нас у студії майстриня Олександра Бородіна, і сьогодні ми будемо робити ось такі гарненькі іграшки, але з сюрпризом всередині будуть у них дуже чудові ароматні та запашні трави. Олександра, добрий день. Здравствуйте. Дуже рада вас бачити знову у нас у студії Спасибо. у гостях з новими іграшками. Вони також чудові, в них Спасибо. неймовірні очі. Розкажіть про ваше захоплення, як воно розвивається? Зараз да больше времени я уделяю інтер'єрним ігрушкам. все з. увлечение скраббукингом, потом валянием, сухим, мокрым валянием из шерсти. И сейчас основное время посвящаю изготовлению интерьерных игрушек кукол, заек, мишек. А сегодня я предлагаю изготовить игрушки саше, которые будут наполнены травами. И эта игрушечка может быть как подарком близкому человеку или другу, так и, и просто интерьерная вещь, которая будет естественным ароматизатором природным в нашем доме. Нашим глядачам ми не можемо навіть передати, який, який аромат у нас у студії від да. трав, які ви принесли. Вже настрій гарний. У нас тут заспокійливі лаванда, так? Да, М'ята перечна і лепестки чайної рози. Можна, конечно, для наповнення наполнення всі можливісти. трави, які мають виражений ефект і аромат приятный, конечно. Ну вот сегодня мы выбрали три аромата, которые вот известны всем, доступны. И будем наполнять ними свои игрушки. Раньше ваши игрушки пахли лишь корицей, теперь да. у них новые ароматы. Да. Так что <рес> да. Сегодня предлагаю, вот, так как приближается праздник, у нас День Святого Валентина, мы изготовим сердечки. Для этого нам нужна заготовка выкройка. Если вы будете делать с ребенком, то лучше и удобнее сделать на картоне заготовку. У нас форма может быть любой, это зависит от вашего желания, от фантазии. Но предпочтительно, чтобы она была простая, чтобы ребенок мог сделать. Такі ми да. сьогодні будемо робити да. Да, У нас. Тут є іконик чудовий з крилами, який може надихати. Та да. і ёлочки, і зв'язки, угу. і, да, і зайчики. Все що так ж це залежить да, від фантазії, бажання. Від ну вот нужно, щоб. Достатчної ширини була ягрушка для того, щоб внутріш помістився наш мешочок з ароматом. Я пропоную приступати і по ходу розказувати до Петра. Так, давайте. Я тобто даю... у наш ще секрет, що всередині буде не просто іграшка набита да, травкою, да. а ще й мішечок. Так, дуже цікаво. Нам для зготування, крім заготовки, викрійки нашої, нужен лоскут тканини. Ми споживаємо натуральне тканини. Сьогодні ми споживаємо хлопок. Небольшой трим сворачивая. Главное, чтобы была гарной. Да, да, выбираем, конечно, цвет, который у -у -у. нравится. И даю вам, и оставляю себе один, ну, другого цвета, такого же размера. Сверху кладем нашу выкройку, заготовку. Так. И, пользуясь простым карандашом, ну, в данном случае мы используем сегодня простой карандаш, можно использовать мел, можно специальный маркер по ткани, у -у -у. сейчас уже продают. Мы обводим нашу заготовочку. Посередине, да? Да, ну, примерно, да, чтобы у нас оставался припуск на швы. Составляем около 7-10 миллиметров свободного края на ткани, для того, чтобы мы могли потом сделать строчку. Вот Мы обвели нашу заготовочку. Так. Такие игрушки можно делать как вручную, так и сшивать на, на машинке. Да, да. Дальше мы ножничками вырезаем нашу заготовочку отступаем от края который мы нарисовали около 7 миллиметров 7 10 миллиметров для того чтобы можно было сделать шов мы вырезаем и дальше нам необходимо будет по контуру который мы нанесли сделать строчку если есть навык шитья на машинке то можно конечно и быстрее и проще прострочить на швейной машине. Если нет, то вручную это может сделать даже ребенок, либо вы помочь можете своему ребенку в избежание травм. Вот, и сделать шов вручную. Неважливо, чи сипеться тканина, чи ні, головне, щоб вона була гарною та яскравою, так? Да, ну от я предпочтення і тому і говорю, що краще використовувати хлопок, натуральний матеріал, тому що менше сипеться, приємніше працювати і не викликає алергії. Тобто, якщо ви будете використовувати ігрушку для дитинка, то вона буде гіпоалергенна, не синтетична і приємна до тіла. Або якщо можна положити її десь під подушку, наприклад, да, да. то вона буде також пахнути і да. заспокоювати. Да, так, Да, ще скажемо расскажем об этом. Вот мы yeah. получили заготовку. Дальше нужно сделать шов, и с одной из сторон нужно оставить около 3 см незашитый край, для того чтобы мы могли потом наполнить игрушку. Мы свои заготовочки откладываем и берем в руки уже простроченную. Uh -huh. Для тих, хто буде шити руками, розкажіть, яким потрібно швом користуватися, як це робити. Ми можемо в'юточний шов, либо вперед іглою э, шити. Головне, щоб вот акуратно не торопясь, щоб потім э, не було ігрушки. Вот. Тобто не важливо, як шити, аби да. у нас все вийшло, і обов'язково залишити 3 см для того. Да, для наповнення, так. Да. Мы берем уже заготовочки, которые прострочены у нас, использовала две, два вида ткани с вот, двух сторон. Вы точно так же можете, если вырезали вот мы с Дарьей, да, два цвета, мы можем их разделить и соединить вот, да, вашу зелененькую ткань с моей красненькой. Главное, если вы подбираете ткань, смотри чтобы, конечно, они сочетались. Вот у нас на зеленой есть красный рисунок. Поэтому даже красная может быть нам тканью компаньоном, и мы получили бы вот такую вот игрушку. Даже яскравую, чудово. Да. Можно навіть було повісити на ялинку. Да, да, конечно. Сначала можно использовать да, на Новый год на елку, потом можно снять и спрятать, положить в шкаф или в комод с вещами. Так, у нас тут є навіть пташки. Ось до вашого, яскрава пташка. Ароматно. Да, она общем, тоже может. Да, можно и сделать и птичку наполненную. Так, теперь у нас уже заготовочки угу. сшиты, и мы будем выворачивать. Если в игрушке есть острые углы, нужно аккуратненько, предварительно перед выворачиванием, вот у вас угу. уже прорезано, сделать надрез, не касаясь шва. А это прорезать. уже обережно. аккуратненько, да, для того, чтобы потом у нас при выворачивании ткань не морщинила. І через отверстие, которое мы оставляли, мы выворачиваем теперь нашу игрушку. Будущую игрушку. Дуже обережно. Пока заготовка, да. Взагалі дуже маленька тут дырочка, и навіть складно це зробити. Да, ну можна оставлять і больше, конечно. Треба ще обережно, щоб нічого не пошкодити. Ну так, да, треба старатися. Можна ставити і більше, да, якщо неудобно удобно виворачувати або так удобно набивати, то можна ставити більше відверстить. Для тих, хто робить це вперше, можна зробити трошечки більше. Да, да. А потім вже. Да, так, так. Ми вивернули. Коли у нас буде такий кошик з іграшками, да, тоді можна. вже можна робити менше. Насправді, ви бачите, що все доволі просто і навіть з дитинком можна. сделать дома ароматное саше, которое может быть подарком. Итак, мы получили нашу заготовку и дальше мы приступаем к наполнению. Если мы используем травы, я рекомендую отдельно использовать маленький такой мешочек для того, чтобы... Как створить этот мешочек? Мы вырезаем прямоугольник, тоже из бумажной ткани. Здесь я использовала бязь тоже предпочтите натуральные ткани и обычный прямоугольник сшит он с трех сторон одно оставляем открытое для заполнения далее мы сюда помещаем лепестки или цветы или листики нашей травы в зависимости от того чем мы заполняем и потом этот мешочек мы будем внутрь складывать в наше сердечко нарежьте мое сердечко уже готово да, можете помочь карандашиком или да все получилось Зачем мы делаем лица? мешочек? Можно было бы прямо насыпать внутрь. Да, но если лепестки мелкие, и то могут потом украшиться через ткань, проступать, и ну, это не очень приятно. И еще причина в том, что э, травы, аромат сохраняют около 4-6 месяцев. И через спустя 6 месяцев, когда игрушка уже останется практически без запаха, мы можем аккуратненько подпороть шов, вытащить наш прошлый мешочек. І замінить його свіжим. Такий да. секрет. Да. Далі маленьку ложечку, наш угу. мішочок і ми вибираємо мішечок. Це найпростіше, що ми робимо. Да. Не треба навіть дуже старатися. Да. Головне, щоб він був. Ми да. ну, вибираємо аромат. Сьогодні ми используємо лаванду, так. м'яту перічну і ліпістки роз. Каждая трава, конечно, обладает своим каким-то эффектом. Якими якостями вони? Да, лаванда оказывает успокаивающее действие, улучшает сон, благотворно влияет на нервную систему. И такое сушение лаванды полезно будет повесить в кроватке ребёнка для того, чтобы он лучше спал. Вот. Довожний аромат, мы уже успокоїлися, уже да. нас все добре від цього аромату. Беремо скільки? в яких пропорціях змішувати? Мішечок дуже маленький. Все дуже індивідуально. Ми можемо вообще не змішувати. То есть використовувати использовать только вот. Вы можете там лаванду или мяту по своему вкусу, что нравится, какой запах больше нравится. Можно змішувати. Є спеціальні пропорції, підібрані. ну, ми все будемо импровизировать. Добавляю немножко. Вам який нравится запах? Мені всі подобається. Да. Давайте я наповню свой немного лаванда. и немного лепестков чайная роза тоже обладает антимикробными свойствами противовоспалительными и еще хочу обратить внимание на то что мы используем только сухие травы что мы сейчас не используем эфирные масла потому что масла обладают более ярким запахом более сильным и Тогда нужно с осторожностью использовать. Если планируете в кроватку ребенку или вот для улучшения сна себе, нужно тогда с осторожностью уже подходить. Угу. Насколько заполнены Ну, Не сильно, чтобы удобно было угу. да, сшить его. Так, Е. Yeah. Я заповнила лавандой, там яты. Хорошо, дальше мы сшиваем. Як ми зшиваємо, чи має це яке значення? Ну, практично ні, він буде внутрі, і видно, його не буде наш мішочок. Але все ж таки треба оцим краєм, який може посипатися всередину зшивати. Лучше, так. Ми да, да. вот. акуратненько, швидко зашиваємо цей мішочок для того, щоб ліпістки не просипались. Угу. Вот. Так, будемо намагатися це зробити. Взагалі ювелірна робота почалася. Вот мы... если вот я начала говорить об эфирных маслах угу, если да. использовать эфирные масла запах будет более стойким но э, тогда нужно подходить к этому осторожно потому что вот эффект более сильный запах более сильный и для ребенка уже будет некомфортен такой наверное навязчивый или яркий аромат вот и плюс может быть еще э, Пляве на іграшка. Да. Так. Неприятні <святливі> жирні п'ятна ми можемо спортити ігрушку, навіть не закончимо. Далі ми маленький мішочок з нашої ароматної лаванди поміщаємо в сердечко. Так. Коли ви розповідали про ці іграшки, я собі уявила, що ми ось весь цей мішечок будемо наповнювати травами. Виявилося, ні. Ну, можна, звісно, було і так поступити. От, для того, щоб, якщо планується помістити наше саше в ящик комода або в бельєвий шкаф, то можна наповнити повністю. Вот, тогда аромат буде сильний, но нужно учитывать, что и все белье тогда будет иметь такой же стойкий аромат. Дальше мы заполняем оставшееся пространство, чтобы она не была вот, пустой у нас такой, холофайбером, либо синтепоном, что есть дома или что доступно. Мы дальше вот, заполняем. Тоже не должно быть слишком плотно набитая игрушка. Мы спочатку поміщаємо мішечок чи трошечки цього наповнювача, а потім мішечок? Нет, как вам удобно. Тобто я помістила спочатку мішочок для того, щоб оцінити об'єм просто. Сколько вот зайняло, остальное пространство ми заповняємо холофайбером. Так знову, якщо у нас дірочка маленька, то це зробити трошечки складно. Да. Так, буду намагатися. Можна допомагати карандашом простим чи паличкою. Розподілити да, розподілити если это сложно все выходить адже у нас краса, яку ми ще будемо декорувати так? да да хорошо также смотрятся такие саше если використована вышивка ручная если есть навыки вышивания крестом или гладью а даже если нет навыка но очень хочется попробовать то нужно не бояться а пробовать и Мы сегодня используем яркие ткани, так как у нас еще отголоски Нового года, и эти игрушки могут быть еще новогодними. А если вы будете использовать ткани в пастельных тонах, нежных, то они получатся такими уютно. Романтичными. Да, да. Так. Мы зашиваем край. Открытый край мы теперь зашиваем потайным швом. Но опять же, учитывая то, как мы планируем украшать свое сердечко, для нас сегодня не принципиально, как он будет. Даже если будет вот видно, у нас нитка получилась контрастной. Даже если будет видно, ничего страшного, мы закроем кружевом. Если же, конечно, вы, у вас другая идея, и шов останется открытым, то нужно постараться сделать его очень аккуратным, чтобы его не было видно. Если делаете с ребенком, то ребенку можно помочь. Так, в мене вийшло вже гарне сердечко. Получається, да? так? Це дуже нескладно. Да. Так. Робота і швидко відбувається, і доволі просто. Особливо для тих, хто дивиться наш майстер-клас щодня і вже навчилися робити. І такі і більш складні да, да. вироби, але такі дуже прості і дуже приємні. Так, да, Сьогодні ми показуємо сам один із найпростих варіантів, а далі вже все від от фантазії, від бажання. На від вашому прикладі ми бачимо, що починаючи з цього можна робити так. ось такі шедеври. ви Спасибо. нам принесли і ляльки, і медведик просто чудовий. Спасибо. І кажуть вже про слоника, Спасибо. який нагадує різдвяну фею. — Так, Так Так, і був дальше іголочка, сниточка. Ми зашили наш свободний пустой край, незашитий. І далі ми приступаємо до декорування. Тоже все зависит от фантазии, можно украшать и цветами, лентами, бусинками, бисером. Вот я уже говорила, вышивка очень хорошо будет смотреться. Но мы сегодня украшаем кружевом. Да да, мы беремо це мережево? Мы створюємо його власноруч чи купляємо в магазині. Это, конечно, было бы верхом мастерства, если бы мы его связали вручную самостоятельно и, конечно, я надеюсь, мы еще научимся когда-нибудь этому. Но именно это кружево мы можем купить в магазинах ткани, фурнитуры. Сейчас у нас уже есть в городе магазины с товарами для рукоделия. Можно там приобрести эти материалы. Вот. Поэтому мы выбираем вот цвет. У нас есть бежевая, белая. Вам какой больше нравится? А який буде пасувати, як ви гадаєте? так? Да? Можна, може бути білий, да. Давайте тоді білий. Так, зараз в мене Ще трошечки залишилося зашити, угу. є. Навіть я намагалася зробити це як умога більш акуратніше, угу. Следующим шагом будет, нам нужно будет да, пришить кружево по периметру, по краю. Все ж таки ми шиємо. Я також так. хотіла запитати, чи треба приклеювати, чи якось декорувати. Ну, акуратніше, мабуть, буде, якщо ми пришиємо в нашому випадку. Можна, мабуть, і приклеїти, кілька зделать точок, ну не суперклей тоді, а, може, бути вот, е, клеєм пістолетом. Акуратніше буде, якщо ми приклеїмо. Ну, лучше, напевно, зшити, тим більше, якщо ми потом плануємо ще доставати там через время міняти наповнитель наш. То можна споритися ніткою іголкою. Я постараюся швидко це пришити, щоб ми все-таки отримали представлення, як це буде виглядати в ітоки. Так, у нас залишається 5 хвилин, тож я гадаю, ми встигнемо. Поки ви шиєте, розкажіть нам ще про цього дивовижного жирафа, який мені надзвичайно подобається. Навіть вії, штучні, але виглядають як справжні. Це інтер'єрна лялька? Да, жираф інтер'єрна ігрушка виконаний э, по мотивам роботи мастериці Юлії Севастьянової заміни роботи, э, которые вот, вдохновляють многих людей. Ну, наверное, меня в тому числі вот так понравилось Понравились ее роботу. Я рішила зробити подобно жирафу. Тобто починаючи робити ось такі маленькі приємні речі. Да, нужно Можна не бояться. да, таку. да. красу. А главное, что возрастает интерес и хочется пробовать все более сложное, что-то с более сложные виды работы, изделия более сложные пробовать делать. Ну и, конечно, в процессе приходится учиться. І також ваша особливість те, що ви малюєте справжні очі. Так. Да. Ось подивимося на ляльку, яку ви принесли. В неї очі, здається, що навіть вони виражають емоції. Не кожна майстриня малює, саме малює очі. Ми бачимо, ви робили і бісером, і різноманітні uh -huh. інші очка, але намальовані виглядають просто чудово. Дякую. Так, і так, ось ми, сердечко да, вже. Ми да, закінчуємо, так, кружево вже пришили. І у нас залишається тільки зробити нам петельку, декорувати пуговичкою. От ми бачимо, отримали ось от таке вот сердечко. Для того, чтобы мы могли подвесить его потом либо в кроватку, либо на елку, нам нужна будет еще атласная лента. Выбираем нужной длины, это сантиметров 20, наверное, 20-30 сантиметров. Ленты. Так, для чего мы делаем. Да, Если да, на как мы будем Да, и нам нужно только пришить теперь, вот, в данном случае вместе сгиба нашего сердечка. И держать нашу ленточку будет пуговичка. Тоже выбираем, так как у нас все это натуральное, и ткань натуральная, кружево натуральное. Мы пуговичку берем тоже деревянную. В форме Да. И, пуговичку. и сразу же мы пришиваем так и гудзик. Да, и ленточку. У нас как будто пуговичка стричку. будет держать нашу ленточку. Не треба вшивати, робити надрізи, цього мене. Так, да, да, все дуже просто. Ви бачите, що все дуже просто. Особливо, якщо робити з дітьми. Все доступно. Так, що все. вам більше подобається робити? Медведиків, ляльок, взагалі казкових героїв, чи все ж таки можливо, такі маленькі приємності? Сложно сказати. вот такі мелкі іграшки или саше это время отдыха від от больших работ, від более работ. А вообще интерес все время возрастает и хочется пробовать, я вже говорила что-то новое, что то более сложное, другие матеріали, другие техніки. Поэтому еще, наверное, в поиске и в процессе обучения. І, взагалі, дуже довго, мабуть, створюється іграшка. Наприклад, як ось цей біленький ведмедик в нього є і корона, і сукня, все. Тобто він як справжня королева. Да, так? Да. Це вона. Я його від називаю, проте це вона. Скільки часу ви тратите? Ну, сложно сказати. Навірно, якщо є такий порив і хочеться, зробити, то швидко виходить. Ну, в течії дня, наверно, двох можна зробити. А очка в нього не намальовані, так? Ні, це... у них, так, да, бусинки. Малюєте ви виключно ляльками? Да, Очень. так, да. да, це така ваша так, особливість. Да, так, да, що, ну і ткані, різні матеріали, да, потім там дозволяє ткань нарисувати, а м'які ігрушки вже пошити там, із плюша, із меха, із і на ньому вже складно рисувати. Я вам дуже дякую за майстер-клас. Да, Ось таке чудове серце ми створили. Ось такі ще можна створити нашим майстриням. Це на майбутнє. Дивіться, які бувають різноманітні форми, і ялинки, і пташки. Тобто, усе, що ви можете зробити, усе, що ви можете уявити, все можна втілити в життя. Олександре, вам дуже дякую за майстер-клас. Приходьте до нас ще з новими виробами Спасибо. нашим глядачам. Я хочу сказати, надихайтеся та творіть таку красу, а зараз перегляньте сюжет про користь спорту. Усім відомо, що в літньому віці людину переслідують різні захворювання, пов'язані з багатьма причинами. Найчастіше людина опиняється сам на сам зі своєю недугою, або що ще гірше, самотужки вживає різноманітні пігулки. Кожному, напевно, хотілося б уникнути старіння. Проте більшість людей не знають, що для цього потрібно робити. На щастя, є такий спосіб боротьби з віковими змінами, як фітнес. Фітнес дозволяє не тільки продовжувати молодість, а й боротися з відхиленнями і недугами. Тільки завдяки фітнесу людина Датна продовжити фазу активного довголіття і забезпечити собі безпечну старість. Цей вид тренувань корисний навіть літнім людям, які не займалися протягом життя і не мали ніякого фізичного навантаження. Можна навіть сказати, що фітнес є більш корисним саме в літньому віці, бо завдяки заняттям можна позбавитися багатьох проблем. У мене зі спиною проблеми були. Ну зараз, звісно, вони є, але мені легше. Я більше двигаюсь, я зараз не на плавання хожу ще. Так что еще все дни заняты. Я всегда была спортсменка. И балерина была когда-то 6 лет. Вот. Ну, а потом уже спортсменка. Ну, а потом просто сейчас больше времени уже не работаю. Поэтому решила заняться спортом. Істотний перелом в організмі людини настає десь у 50 років. Щоб правильно пережити цей період перелаштування організму, слід вести активний спосіб життя і правильно харчуватися. Вченими встановлено, що потенціал життя людини при правильному підході доходить до 120-130 років. Є над чим замислитися, адже дорожче життя у людини нічого немає. І тим механізмом, який забезпечує його підтримку, є фітнес. Спортом займаюсь і обожаю його. Я його дуже люблю. без нього я. Ж... Жить не могу. И вот когда я закончила свою спортивную карьеру, э, выучила внучку свою, отправила ее в первый класс, и просто мне стало очень грустно, и я задумалась, а что же я буду делать дальше? И я когда сюда пришла, вы понимаете, я снова ожила. Я очень люблю спорт, я ним занималась профессионально занималась, и вдруг все закончилось. И вот теперь я сюда пришла и продолжаю заниматься. Если чувствую просто человеком, я э, опять обретаю э, почти. Ну, конечно, сказать уже в эти годы нельзя, что я верну то, что когда-то у меня было в молодости, но я себя чувствую, как как сказать, ну, подвижным человеком. Понимаете, я считаю, что спорт дает очень много. Фітнес настільки універсальний, що його методи підійдуть усім людям незалежно від віку, статі, національності та інших індивідуальних якостей. Почати займатися фітнесом можна навіть будучи в літньому віці, і мати при цьому істотний результат. Усім відомі приклади того, як почавши займатися силовими вправами, багато жінок, які страждали віковим остеопорозом, одужали, зміцнили кісткову тканину. А про тих літніх людей, які страждають ожирінням і супутніми йому захворюваннями, і говорити не слід, тому що, почавши займатися фітнесом, вони отримали позитивні результати дуже скоро. Фізичні вправи сприяють вирішенню проблем пов'язаних з такими захворюваннями, як цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, захворювання опорно. Рухового апарату, атеросклероз і багато інших. Єдиною умовою при заняттях фітнесом є обмеження навантажень та індивідуальний підхід у тренуваннях.